Доброго ранку, діти! Ми вже знаємо, як осінь змінила наше місто, які дари вона принесла нам з родючого городу та саду, як змінила погоду, сонечко, вітер. А сьогодні завітаємо до осіннього лісу. Восени ліс перетворюється на справжню казку. Листя на деревах змінює свій колір на жовтий, помаранчевий та червоний, створюючи яскравий килим під ногами. Послухайте, як шурхотять листочки. А чи знаєте, що таке ліс? Так, ліс – це місце, де ростуть дерева, кущі, трави, гриби, живуть різні тварини, птахи та комахи. Давайте поглянемо на дерева. Що ж є у всіх дерев? У дерева є гілки, стовбур, листя, коріння. Дерева, у яких є листя, називають листяне, а дерева, у яких замість листочків голочки, називають хвойні дерева. В лісі ростуть ще й кущі. Чим кущ відрізняється від дерева? Так, у кущика немає стовбура. У нього багато гілок, які ростуть із землі. А зараз давайте пограємо у гру. Порівняй. Дерево високе, а кущ низький. Дерево велике, а кущ маленький. У дерева є стовбур, а у куща нема. У дерева гілки товсті, а у куща тоненькі. У берізки стовбур білий, а у дуба коричневий. У дерев на гілках листячко, а у ялинки голочки. Молодці! А зараз невеличке завдання. Давайте спробуємо разом сказати назву дерева та який у нього листочок. Це дуб. У нього дубовий листочок. Це дерево називається клен, а листочок кленовий. Це береза, а листочок березовий. Каштан, а листочок каштановий. Спробуємо ще раз. У дуба дубовий листочок, у клена кленовий, у берези березовий листочок, у каштана каштановий листочок. Молодці, малята! Впевнена, ви впорались із завданням. І тому наостанок пропоную вам цікаву гру. Треба знайти тінь від листочка.